Чи на зло, якщо вона співдіє з Божою волею, вона буде в раю. Якщо не співдіє, вона буде там, де не Божа воля, а інша діється. Тому для нас важливо не тільки молитися до Бога, але й пам'ятати за Його заповіді, які є нашою відповіддю. І ми чуємо те, що говорить нам Господь через Слово Боже і через своє життя, слова і молитви виказуємо згоду з Божою волею. На цю війну нема Божої волі. На цю війну є воля злих людей. І саме вони будуть нести відповідальність за її розпалювання, за те, що цю війну своєю волею ввели в життя інших людей. Ми ж молимо Бога, щоб Його царство було і на цім світі, і в світі прийдешньому, і щоб всі люди навчилися жити згідно з